У двадцять шостому році мінзарплата та прожитковий мінімум зростуть, а з ним стрибнуть і податки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Насамперед, удар по гаманцю отримають єдинники. Перша група платитиме близько триста тридцяти трьох гривень на місяць. Друга група – тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень. Військовий збір для ФОПів першої, другої та четвертої групи підскочить до вісімсот шістдесяти п'яти гривень. Є С В для всіх платників теж дещо зросте. Мінімум тисяча дев'ятсот дві гривні, максимум понад тридцять вісім тисяч. Місцеві податки і збори прив'язані до мінімалки, теж розгойдають бюджет бізнесу. На додачу, влада вводить нові податки, акциз на солодку газовану воду, де кожен літр обійдеться виробникам на чотири гривні більше, і податок на О Л Х, який контролюватиме онлайн-продажі. Продавці в інтернеті зможуть платити п'ять відсотків П Д Ф О при окремому рахунку та доході до вісімсот тридцяти чотирьох мінзарплат, решта вісімнадцять відсотків. А дрібні продажі до дванадцяти прожиткових мінімумів не оподатковуватимуть. Як бачимо, нові правила змінять вашу роботу. Хто не в темі, ризикує втратити гроші і час.